Добрий вечір, вівторок, двадцять перше лютого. Це значить, що в ефірі о двадцять першій годині з Києва Ukrainian Media Network ми оглядаємо найважливіші події, які сталися днями. Ну, жити дедалі стає менш нудно, насправді, якщо говорити словами інтернету, то постійний представник Росії в ООН не такий вже й постійний виявився, я маю на увазі пана Чуркіна. От, і, власне, про це сьогодні будемо говорити в фінальній частині програми з паном Володимиром Огризком, дипломатом, і про Мюнхенську конференцію. На початку ж ми, звісно, будемо говорити про те, що сталося, яка пригода сьогодні сталася з паном Фірташем у Відні. Я хочу нагадати, що земельний суд Відня дозволив екстрадицію Дмитра Фірташа, це український олігарх, власник одного з найбільших медіахолдингів, йдеться про групу «Інтер», екстрадицію його до Сполучених Штатів. Про це будемо говорити з Сергієм Щербиною, який повключався в усі можливі і неможливі телеканали і засоби масової інформації України, але сьогодні так само буде і у нас, оскільки він у нас є особливий резидент на квартирниках в неділю, але сьогодні будемо про серйозне. Він був свідком того, що відбувалося у Відні, він перебуває у Відні. Ну, а трошки пізніше до нас долучиться Данило Яневський, власне, та країна, до якої може поїхати рочків так на п'ятдесят за ґрат Дмитро Фірташ. Данило Яневський перебуває в Сполучених Штатах, які так жадали його отримати в себе у натуральному вигляді живцем. І земельний суд міста Відня сьогодні дав такий дозвіл, лишилося отримати підпис прокурора. І е, очікуємо тут, в студії, з хвилини на хвилину Єгора Соболєва, народний депутат, який став героєм неділі понеділка. Я б так сказав, сьогодні все було набагато спокійніше, оскільки протестні редути проти е, торговлі, торгівлі на крові, вони добралися до вулиці Банкової, там намагалися ці редути встановити, але поліція завдала е, перешкод і шкоди, власне, народному депутату. Е, от він прийде і з ним будемо говорити. Натомість можемо запустити одразу опитування, яке стосується, е, власне, цієї теми. Блокадні редути в Києві – це е, перший варіант – політичний піар, друге – проплачення акцій, про, про це теж активно говорили, виключати такого варіанту не можна. Третій варіант – це план «Шатун», відомий нам, коли виходив антитарифний, так би мовити, Майдан, якщо так можна назвати ті акції протесту. Четверте – спроба організувати новий Майдан, ну, тобто правдивий, такий, як був у дві тисячі четвертому і тринадцятому, чотирнадцятому роках. І п'ятий варіант – відчайдушне перевернення уваги суспільства. Власне, ви можете голосувати, опитування з'являється там, де у нас є логотип, літера І, натискаєте або перезавантажуєте трансляцію, або вмикаєте і вимикаєте, тобто вимикаєте і вмикаєте назад нотифікації, для того, щоб це з'явилося. Все дуже просто, це голосування, воно актуальне для тих, хто дивиться нас на комп'ютерах, на е, мобільних е, гаджетах, і це недосяжно, на жаль, поки що в мережі Ланет. Нас можна дивитися на YouTube через мережу Ланет, незабаром Megogo і інші платформи. Отже, починаємо цей ефір. Власне, я почав би його, очевидно, з найважливішої події дня, най-найважливішої події дня. Все решта відходить на другий план, тому що ця новина з'явилася десь у орієнтовно годині, так, угу, угу, десь, ну, в обід. Так, це десь о п'ятнадцятій годині за київським часом сталося. Отже, як це відбувалося у Відні, зараз відео з місця події з авторства Сергія Щербини.
Что вы можете сказать по поводу решения суда?
Ничего, один-один.
Что значит один-один?
Будем бороться.
А какие дальше ваши действия?
Не знаю. Да, там уже не будет ничего.
Ну, це, як мене виправляють, це не авторство Сергія Щербина. Ну, є ж відео ще Сергія Щербини, чи там не те саме? От ви мені просто підкажіть, тому що е, я думки не читаю на відстані, насправді. Це нам відео дали добрі люди, як мені підказують, і в Сергія Щербини якість гірша, а тут ліпша. Ну, ще одна є новина важлива. Окрім того, що земельний суд міста Відня, це столиця Австрії, нагадаю, для тих, хто не знає, вирішив, що можна віддати Дмитра Фірташа Сполученим Штатам, це називається екстрадиція. Окрім іншого, сьогодні було ухвалено рішення про його затримання за позовом з боку Іспанії. От, що цікаво, це не з боку України, але з боку Іспанії. І Дмитро Фірташ був таки затриманий поліцією, хоча адвокати спочатку спростовували, йшлося нібито про затримання прямо у залі суду, але адвокати цю інформацію спростовували, але згодом все ж таки виявилося, що Дмитра Фірташа арештували за позовом з боку Іспанії. Ну, він не тільки з Іспанією має проблеми. Тут багато в мережах почали одразу писати, чому з боку України нічого немає. Очевидно, він тут нікому не потрібен. Хочу нагадати, що у власності Дмитра Фірташа є підприємство, низка підприємств. Є так само медійні активи, це група «Інтер».
У Дмитра Фірташа дуже великі політичні інтереси в Україні, ми так розуміємо. І Дмитро Фірташ був уособленням газових взаємин України та Російської Федерації свого часу, коли Україна мала величезні проблеми стосовно постачання газу. Я хочу нагадати, що це були якраз роки по Помаранчевій революції, коли з'явилася мало кому відома, а точніше зовсім геть невідома фірма, яка називалася «Укренерго», і вона була зареєстрована у кантоні Цуг, Швейцарія. Офіс неоковирний, одна кімнатка. Тепер вже нардеп Сергій Лещенко туди їздив і там знаходив бодай одну живу людину, яка представляла інтереси цієї величезної корпорації, котра опікувалася експортом з Росії, точніше імпортом з Росії природнього газу. Але тут варто зауважити, що після дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років, після того, як стався Майдан, почалася війна, у Фірташа деякі активи лишилися на окупованих територіях, зокрема в Криму, а деякі просто зупинилися, але одночасно з зупинкою цих активів, зокрема Сумихімпром, в Україні зникли проблеми з газопостачанням. Україна вже тривалий час не купує газ в Російській Федерації. І е, щорічна, скажімо, лихоманка, яка називається «А що у нас з газом, а скільки він коштує», вона, власне, скінчилася з завершенням, очевидно, Майдану дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років. Тепер у нас на порядку денному вугілля, але це зовсім інша історія, і там фігурують вже зовсім інші люди. Отже, зараз на зв'язку має бути Сергій Щербина з Відня. Сергію, добрий вечір.
Добрый вечер.
Ти можеш навіть підняти телефон, щоб ми тебе не знизу дивилися, якось...
Тут, тут просто свет будет плохо, но ладно.
Нічого страшного, дуже, дуже прикольна картинка, віденський вечір, я дивлюся, що там не холодно. Я хотів тебе, та, я хотів тебе запитати, на, кіль...
Не, очень тепло.
на, на яку кількість українських медіа ти сьогодні давав трансляцію з Відня? Тому що я куди не переключу, знаєш, як свого часу Наталя Вітренко була всюди присутня, коли були вибори, але завдячуючи активній медійній підтримці медіагрупи Пінчука. А сьогодні от ти, я так розумію, завдячуючи активній медійній підтримці Фірташа, сьогодні ти не вилазиш з українських телеекранів, коментуєш, коментуєш і коментуєш.
Не, Ром, ты знаешь, это все, собственно, трансляция была только на Инсайдере и у меня в Фейсбуке. То есть, а все остальное это уже...
Та ну ладно, я вклю...
Не, я тебе серьезно говорю, остальное уже звонили гости.
включив улюблений канал «Еспресо», там ти телефоном. Включив улюблений канал е, «Громадське», там ти. Всюди ти є, розумієш?
Ну, ну пишут, пи- пишут гостевые, я ж не могу отказать людям.
І тут у нас ще, ну. Давай на... Ну, нам ти не можеш відмовити вдвічі бі...
По, по, по определению.
вдвічі більше, та. Давай яку, якийсь ексклюзивчик, що ти бачив на власні очі, тільки давай не так, як ти, як е, свого часу там, хто звітував про події в зоні АТО, знаєш, як кулемет строчив.
По определению.
А мені, мені цікаві твої враження, насправді, що ж відбувалося у Відні Що було написано на обличчі, можливо, Дмитра Фірташа, якщо щось там було написано? Він же, окрім іншого, ще очолює Федерацію роботодавців України, хочу нагадати.
Уже нет.
А, та? Ну, ну вибач, помилився.
А не, уже давно. Не, так, господи.
Ну, в тебе купа інсайду, ти ще й поїхав у Відень, ти, я так розумію, випадково абсолютно.
Не, не випадково я ехал сюда. Это правда, ну я же был первый раз, поэтому...
Та-та.
Вот, а отличие только в том, что в этот раз я прилетел самолетом, а в прошлый раз я ехал братиславским поездом. Да, это... В этот раз было лучше.
Угу.
Вот, ну, э, что тебе сказать про суд? Суд был быстрее в этот раз, но э, в этой связи и скучнее, потому что там не было таких громких политических заявлений. Собственно, вся эта, все, все случилось уже в конце, после перерыва, когда суд вышел, и первое предложение, которое он сказал, что ну, экстрадиция в США возможна. То есть, судя по лицам, присутствующих в зале, это был шок.
Угу.
То есть, я думаю, что они рассчитывали совершенно на другое решение.
Угу. Ну, в залі були присутні, я так розумію, Фірташ і його адвокати, так?
На... Не только.
Угу.
Был Фирташ, его адвокаты, его жена Лада, был Борис Краснянский, руководитель группы Д Ф, Безлюдная была Интермедиа Групп, да.
Угу. Та ти що? Анна, Анна власною персоною.
А, и...
Угу.
Да, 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 она была, значит, был Денис Горбуненко, бывший начальник Родовидбанка,
Угу.
был Игорь Воронин, бывший зампред «Нафтогаза». То есть, ну, это такие ближайшие, ближний круг только был. Что показательно, не было Левочкина, не было Бойко.
Удивительно рядом.
Да, они не приехали, потому что на прошлом суде они были и давали показания в пользу Фирташа.
Угу.
В этот раз их не было.
Угу.
Ни в группе поддержки, ни в показаниях.
І я так, я так розумію, що тепер, ну, для того, щоб це відбулося на, на вимогу Сполучених Штатів, хоча е, його ж арештували, правильно? Я не помиляюся, на, через позов з боку Іспанії, так?
Я... Не-не, Ром, его задержали.
Затримали просто.
То есть, насколько мне говорят мои источники, сейчас он где-то недалеко от суда находится в полицейском участке.
Ну, не арештували, але затримали, та, на вимогу.
Да, да, он задержан, разное мнение на, на сколько времени, то ли на сорок восемь, то ли на семьдесят два, то ли на девяносто шесть часов.
Угу.
Вот. После этого ему должны будут избирать меру пресечения, то есть либо залог, либо тюрьма. В принципе, с одной стороны, это ему и лучше, потому что так был риск сразу уехать в Соединенные Штаты.
Ні, ну треба ж підпис прокурора, наскільки я розумію.
Не прокурора, а министра юстиции.
Sorry. Ну, бач, я, мені властиво помилятися, дякую, що виправив. Тобто міністр юстиції не підписав же ще. Е, ну.
Еще не подписал. Еще не подписал, но он последняя инстанция. То есть он решает.
Ну і що говорять у Відні, чи буде підписано цей документ?
Суд дает, а неизвестно.
А, класна відповідь.
Неизвестно.
А мені подобається.
Суд очень обтекаемо сказал, что это политический вопрос, это судья сказал прямым текстом, потому что министр юстиции должен учитывать интересы Австрийской республики.
Угу.
Угу.
А где интересы Австрийской Республики начинаются и где они заканчиваются, это ж такой вопрос.
Ну, це питання таке, воно дійсно такий вопрос, тому що е, багато що говорять. Ну, я читаю просто, ясна річ, я не, не дивлюся відрижку на телебаченні і радіо, бо там нема жодної там якоїсь цінної інформації, насправді, на жаль, або на щастя, я не знаю. Я читаю думки в інтернеті, і те, що я читаю, то ну, більшість все ж таки переконані, що міністр юстиції підпише, власне, цей дозвіл на екстрадицію в Сполучені Штати, тому що надто, надто є багато зацікавлених персон, ну і, власне, всяких справ. І...
Ну смотри, тут, тут другая история. Насколько мне говорили, я еще не успел проверить просто этот, этот нюанс, но вроде как есть какое-то его интервью, то ли от пятнадцатого, то ли от четырнадцатого года, где министр юстиции говорит о том, что если суд решит, что можно, значит можно.
Угу. Ну, дивись, тут ще одне питання, про яке активно говорять в українських соціальних мережах. Ну, люди, які наближені до політики, я не можу їх назвати політологами і навіть політичними коментаторами, як дехто наважується з колег на телеканалах їх називати, але говорять, що, власне, коло довкола Петра Олексійовича звужується з цим рішенням Віденського суду, і що є причини нервувати в Києві на Банковій.
Ну смотри, все, все...
Ну, давай, розкажи. От давай тепер ти, от давай інсайдик видавай.
Давай, давай, договорились.
Ну, давай.
Слушай, все ж помнят первый суд. Первый суд, когда он начал рассказывать о встрече в Вене весной две тысячи четырнадцатого года, где Петра Алексеевича у нас назначали президентом.
Угу.
Он тогда сказал дословно следующую вещь. Мы добились чего хотели, Порошенко стал президентом, Кличко стал мэром.
Угу.
Это было сказано. Судья попросил его рассказать подробности этой встречи, о чем шла речь, и Фирташ сказал, что он связан с соглашением о конфиденциальности. Судья сказал, что в рамках процесса он освобождает его от обязательств. Судья имеет право это сделать, то есть можно говорить. Фирташ говорит на эту тему отказался. Тогда.
Угу.
То есть э, это вот один из таких вопросов, по которым теперь теоретически он может заговорить. И для Порошенко это может быть невеселая история.
Ясно. Ну що ж.
Ну, вот это как, это как минимум. Это если не вдаваться там в подробности по business, по газовым схемам, по, по ряду других вопросов.
Угу. Ну я ж звинувачую, Сполучені Штати ж за хабар у розмірі вісімнадцяти мільйонів доларів. Е, хочуть, ну, та то в Індії, то та, зовсім про інше йдеться, але, ну, знаєш, ну, багато хто говорить, що от хотіли бачити Фірташа в Україні в, у в'язниці, хіба що я не переконаний, що це настільки ефективно, як історія з Нелі, з Нелею Штепою.
Так то в Индии. Там тепло. Нет, Ром, тут, знаешь, как говорил один мой знакомый, в Соединенных Штатах лишение свободы меньше трёхсот лет не дают.
Ну, у нас там був один уже в'язень сумління, сумління в лапках, Павло Лазаренко, який е, все ж таки не нашкодив в надзвичайний спосіб українській політичній еліті, ну, зокрема, якщо згадувати про Юлію Тимошенко і про Данила, е, Леоніда Даниловича Кучму, то, в принципі, процес з Лазаренком не дуже їм нашкодив, і, ну, Лазаренко відсидів своє, бідося у в'язниці, а потім вийшов і тепер виховує діточок, яких він там наробив, навіть перебуваючи під домашнім арештом.
Слушай, ну так у Лазаренко, извини, пожалуйста, цена вопроса там какая была?
Розумієш?
По-моему, десятками миллионов измерялась, да?
Ну, порівняно з Фірташем, то ясна річ, що це як та прогулянка така, легка прогулянка по пляжу.
Ну, аж детский сад, ну. Тут, тут же ж вопрос, ну, он же стоит миллиарды.
Так.
Поэтому это совсем, совсем другой масштаб.
Зрозуміло. А ти там лишатимешся у Відні, поки Фірташ не вийде з, полі... з поліцейського відділку, чи як?
Не, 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 я завтра улетаю.
Так. Тобто ти не дочекаєшся з квітами.
Нет, извини, не буду.
Добре.
А надо? Нет, ты мне скажи, если надо, то...
Ну, не знаю, чорнобривці посіяла мати тут, Мирослава Гонгадзе вже з...
Нет, я тебя спрошу по-другому. Если ты платишь, ну, не вопрос.
Це не так дорого. Три євро я тобі поверну в Києві за букетик.
Не, мне не за букетик, меня проживание беспокоит.
<laughs> Ні, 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 це, це я тобі не покриваю. Вибач. Це ти, це ти до, до власників інсайдера, будь ласка, звертайся, де ти зараз працюєш, і видання, яке ти відродив, як Фенікс, яке ввійшло, так би мовити, в зразки, як можна закрити, потім заново відкрити.
А жаль.
Сергій Щербина у нас був з Відня. Дякую, Сергію.
Спасибо тебе.
Я навіть тебе не змушу українською говорити, як інші медіа, коли ти включався, бідося.
Ну, да.
Я думаю, звідки в тебе канцеляризми? А ти отак от тому, що змушу...
Не, ну мне реально тяжелее, я перевожу.
Я зрозумів. Дякую Сергію за включення нам в ефір.
Я ж прис...
Сергій Щербина з Відня, де Віденський земельний суд виніс рішення про дозвіл щодо екстрадиції Дмитра Фірташа до Сполучених Штатів, і потім він був затриманий поліцією, не арештований, але затриманий для з'ясування, ми так і не зрозуміли, на скільки годин, до дев'яноста двох годин, з, через позов з боку Іспанії, не з боку України. І зараз у нас буде зв'язок з Данилом Яневським. Тим часом в студію до нас вже прийшов, нарешті, слава Богу, Єгор Соболєв. Добрий вечір, привіт.
Вітання.
Не віталися поза ефіром, тому сміливо можу потиснути руку. Тебе, про тебе сьогодні пише мережа. Ну, ясна річ, ти ж відстежуєш, напевно.
Що?
Де, де ці побої ділися? Ти стояв такий пох, похнюплений, значить, з...
У мене не було побоїв. Трохи подряпали.
подряпали, значить, з кров'ю на обличчі і, і все. Де це? Кажуть, що ти імітував це.
Як?
Ну, звідки я знаю як? Є купа способів, є театральний грим, є кетчуп-чумак, є е, журавлинове варення. Ну, не знаю.
Такого я ще не читав.
Не читав. Ні, ну, в принципі, питають, а де ж побої? Казали, що тебе побили, а виявляється, що тебе не побили. Симулянт, кажуть.
Були подряпини під час штовханини на Хрещатику, на жаль. Невеличкі, які я просто серветкою ліквідував, коли прийшов додому.
Але перед камерами не було ліквідовано. Добре, ми до цього всього повернемося трошечки згодом. У нас є опитування, хочу нагадати. Блокадні редути в Києві – це перше – політичний піар, друге – проплачені акції, ну, деякі люди стверджують про це, третє – план «Шатун», четверте – спроба організувати новий Майдан. Ми маємо на увазі справжній Майдан, який у нас двічі вже відбувався в нашій пам'яті. П'яте – відчайдушне повернення уваги суспільства. От п'ять варіантів, це для голосування, нагадаю, воно тут, тут є в куточку. Тим часом у нас Данило Яневський є з міста Чикаго, Сполучені Штати, власне, країна, до якої може приїхати на побачення з юстицією американською Дмитро Фірташ. Данило Борисовичу, добрий день.
Так, да, я, так.
Що ти показуєш?
Ні. Тризуб, так, о.
Не так показують. Тризуб не так показують.
Національний тризуб. Ну, добре, якось, ви зрозуміли.
Отак показують тризуб.
Добрий вечір, Єгоре, добрий вечір, Романе, добрий вечір всім, хто нас чує, бачить.
Е, та, тут Єгор Соболєв у нас є в студії, але він з іншої теми.
Вітання!
Я тебе про Фірташа хотів запитати. Що так?
Ну, про Фірташа що? Все це смердить на весь світ. Я абсолютно не радію тому, що сталося, тому що це черговий іміджевий удар по Україні, очевидно, і очевидно також, що у випадку, якщо міністр юстиції Австрії підпише відповідний документ, то гівна виліється нам на голови неймовірна кількість. Тут треба сказати, звернути, власне, увагу наших глядачів на наступні речі. Перше, що розслідування проти Фірташа вів Чикагський офіс, польовий офіс, це називається по-англійськи Field Office еф бе ер, їх є всіх п'ятдесят шість на країну, вони покривають її всю щільною мережою. Декілька цифр ще, це тридцять п'ять тисяч співробітників, з яких більш-менш до двадцяти тисяч тільки оперативного складу, а решта це технічні служби, служби підтримки і так далі і тому подібне. п'ятнадцять тисяч агентури офіційної, ну не беручи до уваги ту, ту обставину, що кожен американець вважає своїм обов'язком святим подзвонити куди слід у випадку вчинення правопорушення. Що входить до компетенції Чикагського офісу? Тероризм, контррозвідка, кіберзлочинність, корупція, громадянські права, організована, перепрошую, злочинність, насильницькі злочини, білокомерцеві злочини. Тобто він підпадає, пан Фірташ, принаймні під два з них, про оргзлочинність і про корупцію. У випадку, очевидно, якщо він буде визнаний американським судом таким.
Треба розуміти, що в Києві працює відповідна структура при посольстві, і що на, на середині дев'яностих років поставив цю службу один з найбільш відомих українців в цій царині. Він називався Майк Піщемуха. Рівень був їх поінформованості в українських справах такий, що вони знали номера бортів, якими пан Лазаренко возив контрабас на аеродроми Южмашу. Скільки вони мають агентури в Україні, я не знаю, але думаю, що це багато. Треба сказати також, там я вам вислав картинку красиву цього готелю, де може перебувати пан Фірташ. Але в його вип-, якщо ви її покажете, це буде дуже найс з вашого.
А чому, а чому в Чикаго ти маєш на увазі? Його що вчив?
Тому що, тому що розслідування вів польовий офіс еф бе ер в Чикаго.
Його що вчив? А, та? Навіть так.
Не взагалі так. Не взагалі там той будинок.
А я думаю, чого ти поїхав в Чикаго, Ден Борисович? Виявляється,
Так, ну, власне, квіти купити. У мене тут закрили, прекрасна була корейська.
ти розумієш, от, от Мирослава Гонгадзе запитує в Твіттері, не в Твіттері, а в Фейсбуці, каже, які ліпше квіти купити, чорнобривці чи гвоздички? Мається на увазі про ту пригоду, яка сталася, неприємну пригоду з паном Чуркіним. І
Ну, я, я, я особисто плакав дуже, коли він помер, тому що е, дуже би хотів його побачити на гачку, е, на, е, щоб він дістав кару на горло за те, що цей чоловік робив. Да, ну, не, не сталося, йому повезло.
це вас говорить християнин.
Е, так, безперечно.
Це такі наслідки, наслідки діяльності інквізиції.
І це також. Та при чому тут інквізиція? Ви з теми не з'їжджаєте. Давайте ми про Фірташа.
Добре, давай про Фірташа.
Значить, у Фірташа, у випадку, якщо буде підписаний ордер е, міністром юстиції, у Фірташа залишається один вибір тільки. Або піти на співробітництво зі слідством, або не піти на співробітництво зі слідством. Якщо він піде на це співробітництво, то тут гуманний закон йому дасть е, декілька е, десятків років умовно або років умовно, залишить щось з майна і дозволить тут е, жити.
Угу.
Але це за умови.
Але є одне але, Ден Борисович, є, але є два але.
Є два але. Це за да.
В такому випадку, якщо він піде на е, співпрацю зі слідством і йому буде пом'якшено вирок, то, вийшовши на волю, я боюся, що після того, що він наговорить для американських е, е, органів, оцих от всіх вами згаданих, то навряд чи хтось буде в Україні зацікавлений з фігурантів в тому, щоб пан Фірташ далі лишався живим на свободі.
Співробітництво. Так. Да. Або,
А з іншого боку, якщо він рота не відкриє, то йому світить просто перебування, е, убезпечене перебування за ґратами в американській в'язниці.
ну, Ф, Ф, ми, ми вступаємо на слизьку, слизьку доріжку якихось припущень. Я би не хотів це робити. Хотів би сказати, що еф бі ай є структура, яка дуже вміло, ретельно і послідовно захищає ключових свідків. І я не думаю, що в В російських спецслужбах українські мало на що здатні. В цьому сенсі є ресурси для того, щоб дістати його тут, в Америці. Я думаю, що умовою можливою, можливого е, пом'якшення його вироку, якщо він був, якщо міністр юстиції підпише, його привезуть до Сполучених Штатів, буде умова спалити все, що він знає про своїх російських е, спів, як би сказати, поплічників, та від Путіна починаючи, бо ясно, що не могло це все відбуватись без санкції Михайла Івановича. І друге, спалити всіх своїх в Україні. Якось так би я сказав. Що він обере? Пожиттєве чи багаторічне ув'язнення? Не знаю, фахівці тут досконалі, вміють працювати. У них генерали плакали, що називається.
Ясно. Ну тут наші глядачі ставлять слушне питання, гарне питання, де йдуть інтереси Австрійської офшорної пральної республіки.
Так. Давай, давайте. Ну, того я не знаю, але те, що еф бі ай не включено е, в ці інтереси, це сто тисяч відсотків. Я нагадаю вам, що за всю історію в двадцять першому столітті було тільки одне проникнення в еф бі ай. Це був такий Джон Хансен, який, якого викрили в дві тисячі першому році, який дістав пожиттєве ув'язнення. Тобто це чиста служба, яка користується надзвичайним авторитетом і повагою тут, в Америці.
Дякую Данилу Яневський, який перебуває зараз у Сполучених Штатах, за надану інформацію.
Я дякую вам.
Реально вона цінна, тому що я, ну, наприклад, я не знав, що це Чиказьке бюро, власне, розслідувало справу Фірташа, і якщо він приїде, то ви можете зустрічати його з букетом троянд там в аеропорту.
Да, да. А ну, я стільки не, за, не заробляю в Америці, знаєш, <laughs> щоб ще на троянди витрачатись. Але Єгору хочу сказати одне слово, якщо ти дозволиш.
Так, будь ласка. Можна.
Єгоре, насправді те, що пишуть, що Семенченко і ти є російською агентурою, ви на це не звертаєте увагу, і що ви є головним дестабілізуючим фактором в країні. А візьміть до уваги, що основним дестабілізуючим фактором в Україні є абсолютно антинаціональна, антинародна політика Петра Попандопула.
Дякую, друже.
Почули. Ден Борисович, ви не могли без цього, ясна річ. Дякую за включення з міста Чикаго. Ми повернемося до студії після красивої відбивки, яка вам нагадає, що ви дивитеся Ukrainian Media Network.